Привіт усім. Росія багато чого знищила в моєму місті та моїй країні. Росія знищила лікарню, Росія знищила школу, Росія знищила життя, українське життя. Але ми виживемо. Ми відновимо нашу країну як мозаїку по шматочку.
Так.
Це справді символ витривалості та стійкості України після трьох років війни. І я не можу повторювати це достатньо часто. Хоробрі люди України захищають набагато більше, ніж власний суверенітет та національну ідентичність. Чи то на передовій, чи в містах, уражених безжальними російськими ракетами та атаками безпілотників, українці жертвують життями, щоб захистити демократію і свободу для всіх нас. І тепер це задоволення запросити і честь запросити Алекса Савіля. Наша постійна підтримка важливіша, ніж коли-небудь. Україні потрібна зброя, їй потрібна фінансова підтримка та моральна підтримка.